Біля вісімнадцятого ліцею Рівного зібралися десятки містян, щоб вшанувати пам'ять полеглого на війні захисника Вадима Кітчака. тридцятип'ятирічний молодший сержант, випускник цього навчального закладу, загинув у травні минулого року на Донеччині. Директорка школи та перша вчителька Вадима Лариса Маркотан пригадує, яким був майбутній герой України в дитинстві.
Був таким малим непосидючим бешкетником. Коли виріс, двоє дітей, одружився, двоє дітей зараз навчаються у нас в нашій школі.
Після закінчення навчання Вадим продовжував допомагати рідній школі, особливо у важкі перші дні Великої війни.
Пам'ятаю, як в перший день війни ми розгублені і безпомічні тут в школі намагалися якось знайти опору під землею. Прийшов Вадим і сказав, чим допомогти. І залишився з нами, півроку працював з нами в гуманітарному хабі. Перед відправкою на фронт прийшов, попрощався.
Аби учні, які навчаються у вісімнадцятому ліцеї, пам'ятали про подвиг свого земляка, на фасаді школи встановили меморіальну дошку Вадиму Кітчаку. На відкриття таблички прийшли рідні захисника, вчителі та друзі сім'ї.
Був хорошим татом, був найкращим чоловіком і люблячим сином. Завжди готовим прийти на допомогу іншим. Він був надзвичайно щирим і щедрим. І щедрим не тільки до мене, до моїх діток, але й для інших.
Про жертовність захисника говорили його вчинки. Перед відправкою на фронт Вадим взяв із собою усе наявне вдома обладнання, яке могло знадобитися не лише йому, а й побратимам. Чоловік любив риболовлю та активний відпочинок, тому мав деяке універсальне спорядження.
І він набрав стільки, що ледве з татом могли погрузити все в машину. І говорив, що може комусь з хлопців треба буде, може в когось немає. І коли після його загибелі зателефонував його командир, сказав, що ваш чоловік, якби міг, то віддав би останню сорочку.
Найрідніші захисника, дружина та двоє дітей продовжують допомагати побратимам Вадима. Вони організували збір коштів на придбання дронів для сто десятої бригади. І під час відкриття меморіальної дошки усі охочі могли зробити свій маленький внесок, щоб підтримати українських захисників.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.